Василь Турчин лише два місяці тому звільнився із в'язниці, а от паспорт загубив ще у дві тисячі восьмому і самостійно його тепер вже не виробить. Задорого.
Я звертався у паспортний стіл сімсот сорок гривень. Все з нуля, абсолютно все.
А поки з Василем спілкується соціальний працівник, до центру приїхав міський голова. Обліком безпритульних тут теж зацікавився, бо з'ясувало, що на кожного відвідувача у центрі заводять окрему справу і якщо є потреба, за кілька годин можуть виробити посвідчення особи. А от після цього вже можна братися і за оформлення паспорта.
Ось, наприклад, людина не має паспорта п'ятнадцять років, та ще має радянський паспорт.
Взагалі, то ще радянський. А як він живе без паспорта?
А отак є в нас ще ліпше, є, що по тридцять років без паспорта.
У пані Лариси є навіть клієнтка, якій документи виробляли півтора року, бо треба було встановити громадянство.
В п'ятницю ми були на прийомі в ОВІРі в обласному з директором, і от це вже десь півтора року пройшло з того часу, як людина звернулася, вона зараз перебуває в лікарні, і хочемо сподіватися, що вже будуть, будуть вироблені посвідчення.
Отримавши навіть тимчасову прописку, з нею безпритульна людина зможе оформити пенсію, соціальну допомогу чи путівку у геріатричний пансіонат. І перший крок з вулиці може бути зроблено. Ірина Ващишин, Юрій Герасимов, головні новини Львова.